Дегустуємо заморожену піцу від Легко. Вага її чотириста грам і можна її придбати за сімдесят п'ять гривень. Я гавайську піцу не люблю зовсім, але просто не було вибору і мені довелося взяти те, що є. Пахне. По інструкції написано, що нам треба розігріти духовку до двохсот градусів і поставити цю піцу на сім хвилин. Кладемо на противень. Піцулька розігрілася, сирочок, бачите, розплавився. Аромат дуже хороший. Пепсі. Оцей червоний соус трошки віддає мені томатною пастою, і мені це не подобається. Начинки, в принципі, достатньо. Я думаю, що за сімдесят п'ять гривень тут пристойна кількість начинки. Їсти, в принципі, можна, але я чомусь очікувала більшого від цієї піци.